І тому останній принцип, який доповнює ці правила, з якими ми завжди хочемо виконати. Бажання. Виконати бажання Бога відносно мене. Ви знаєте, у Бога є бажання відносно кожного з вас. І Він ці бажання прописав, ми знаємо по правилам, і ми знаємо, що в нього є ці бажання. І ці бажання, вони завжди нас спонукають до чогось. І ось Бог говорить, Бог незадоволений у смерті грішника. Тут так і написано. Я, двадцять третій вірш, це мене так сучасний переклад гарно перевів. Хіба я маю задоволення від смерті грішника, говорить владика Господь? Хіба я маю задоволення від того, що мої діти помруть, якщо вони десь полізуть туди, там двісті двадцять відкриті? Чи я буду не лізь, кричати, а якщо треба і наказати, якщо він туди полізе? Чи ви так не будете робити зі своїми дітьми? Будете. Тому що ви їх любите. Тому Бог говорить, правила – це не просто пусті, а це є бажання мого серця, яке я записав для вас, для того, щоб ви не сумнівалися в тому, що коли ви прогрішитеся або десь спіткнетеся, в мене немає задоволення від смерті твоєї. Я не хочу, щоб ти, сестра Надя, чи ти, брат Олег, чи ти, брат Петро, хотів померти. Я ніколи цього не хочу. Але є той, хто хоче. І весь час вам вкладає ту думку. Бог тебе не любить. От ти згрішив, то він тебе більше не прийме. Все. Людина сама ставить хрест на собі. А Бог говорить, зніми цей ярлик. Зніми його, цей ярлик цього світу, який нищить тебе і ранить моє серце. Подивися мої бажання. Бог бажає не тільки він незадоволений. Часто буває, я не задоволений твоєю поведінкою, ми говоримо дитині. І дитина така, а що робити? А що робити, щоб ти був задоволений? І часто буває, вони самі шукають цієї інтуїції. Але Бог говорить, Бог бажає, щоб я навернувся до Нього і жив з Ним. Навернувся до Нього від своїх цих доріг, які не славлять Його, які не роблять того, що Бог запланував в своєму розпорядженні.